Багдасарян.
Так.
Тримайте.
Шановні депутати,
Алік. Алік, сідай, щоб було тебе видно.
Алекс, садись, щоб було видно, щоб.
Та буде чути.
Та ні, на камеру давай сюди.
А ось камера.
Так, шановні депутати, у нас є кворум, ми можемо розпочати роботу нашої комісії.
У нас є
Значить, наша комісія розпочати роботу нашої комісії з питань будівництва, архітектури, охорони природи, екології, благоустрою та комунальної власності. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян, Кравченко,
За.
За.
Халаман, 5 за.
За.
Так, шановні депутати, у нас є порядок денний у кожного із вас. Хто за те, щоб цей порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян, Кравченко,
За.
За.
Халаман, 5 за.
Шановні депутати, у кого є пропозиції
П'ятому,
питання до порядку денного внести?
п'яте питання різному. Значить, ситуація з водовідведенням по вулиці Сонячна, село Нестерварка. Є запрошений староста, він може нам доповісти і розкаже всі проблеми цієї вулиці.
Так, шановні депутати, є пропозиція внести п'яте питання. Ситуація з водовідведенням по вулиці Сонячна, села Нестерварка. Хто за те, щоб це питання додатково внести в порядок денний, прошу голосувати. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян, Кравченко, Халаман, 5 за.
За.
Так, шановні депутати, хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян, Кравченко,
За.
За.
Халаман, 5 за.
Так, шановні депутати, перше питання. Внесення змін до рішення 78-ї сесії про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою. Які там у нас зміни, пожалуйста?
Так, дивіться, що пропонується доповнити.
Кажіть громко, щоб бачили.
На КП «Добробут» Нестерварка потрібно придбати глибинний насос для водопостачання жителів Нестерварки. Це перша зміна. Друга зміна, оце, що комісія дала доручення внести зміни до програми облаштування території місць для паркування автотранспорту по вулиці Леонтовича, 37.
Так.
Так. Потім придбання модульного вагончика побутовки для працівників транспортної дільниці підприємства, це для благоустрою.
Так. Все?
Битовка. Придбання
А що, це вже виділили?
Що за 37?
парникової теплиці.
Парковка, да?
Да.
Ми голосували, я знаю.
Василь Васильович, ми ж голосували на прошлій
Ви ж сиділи, ми про парковку, помните?
Ні, це на комісії, а зміни до ми ж не вносили до програми,
комісії. А, зміни до.
А, зміни, хорошо.
це ж зміни до програми. В общем, благоустрій купляє побутовку і купляє парничок, теплицю.
Так, ще які зміни?
Потім ремонт підвалу в адміністративній будівлі по провулку Свідницького, 5.
Просто мали би це вулиця була, мала.
Це військкомат підвал.
Що хотів?
Ремонт підвалу. Під облаштування архіву. Вони там архів мають зробити і кажуть, що його треба так ремонтувати, бо не підходять умови. Оце, в принципі, всі зміни.
Так, шановні депутати, ви почули, які пропонуються внести.
Я пробачаюсь, і ще там в додаток по фінансуванню потрібно додати поточний ремонт нежитлових приміщень дитячого відділення на 50 тисяч. Господарським способом на 50 тисяч. Це в лікарні їхнє приміщення. Ну, де орендує це.
А хто буде платити? Вони самі?
Ні.
Господарський спосіб, ви ж казали.
Ну, сам ремонт, да, але їм на матеріали треба 50 тисяч.
Та ми ж тільки що давали кучу денег.
І облаштування алеї надії потрібно збільшити на 46 тисяч 680.
Шановні депутати, ви почули, які зміни пропонуються внести в програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою на території нашої ради. У кого є якісь питання по цих змінах?
Голосуємо.
Голосуємо. Значить, хто за те, щоб перше питання значить, про внесення змін винести на сесію, прошу голосувати. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян, Кравченко, Халаман, 5 за.
Так, друге питання. Про припинення права господарського відання та вилучення з господарського відання комунального підприємства «Тульчинкомунсервіс» нерухомого майна, частину нежитлової будівлі гаража за адресою Леонтовича 90 та передати його оперативне управління, управління житлово-комунального господарства та благоустрою комунальної власності Тульчинської міської ради. Так.
Значить, це гараж знаходиться на поділеній бившій котельні, де половину ми продали, і там лишилося два гаража з прибудовою за гостиницею «Подолянка».
Так. Так.
Один гараж там використовується Променем надії, вони ставлять там газельку, цю синю, що передали їм. А другий гараж там складав, був комунсервіс чи благоустрій, да. Але вони погодились, він не відірваний від одного місця і від бази, він їм особо не потрібен, вони його не використовують. То наше управління просить, щоб дали цей гараж, щоб це було місце зберігання нашого автомобіля службового, бо в нас нема гаража, зараз йде зима, і кожен ранок цю машину треба шкрябати від льоду і від снігу. То ми просимо, раз він не використовується, щоб дали його нам.
Так, ми вас почули. А, Наталя, секундочку.
М?
Да, він дав погодження.
У нас є.
Ви казали, що там щось з оперативним управлінням.
З 28 числа вже все, його не буде, через що ми і спішимо на цю
28.
А, ми спішимо по цій причині.
сесію. Да.
Все. Шановні депутати, у кого є питання по цьому? Голосуємо. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян, Кравченко, Халаман, 5 за.
За.
Про безоплатне прийняття до комунальної власності Тульчинської міської ради гуманітарної благодійної допомоги. Що це, де це?
Не, це наша освіта отримала допомогу, ігрові набори від департаменту.
Від департаменту.
Там Six Bricks якийсь і ігровий набір Lego Playbox.
Скільки штук?
Да, і куди вони
Кількість наборів, значить, ігрових наборів 386, цього Six Bricks і Lego 25 штук. Ціни там цих, що 386 по 21 гривні 60 копійок, а ці, що 20, по 25 штук Lego по 812.
Це ми приймаємо
Це вони будуть розподілятися між школами?
Це ми приймаємо гуманітарну допомогу від Департаменту гуманітарної політики.
На кого? На міську раду?
Визначити набувачом гуманітарної допомоги заклади освіти Тульчинської міської ради відповідно до перерозподілу четвертим класам закладів освіти згідно додатку 1.
Хорошо, а чому не приймає допомогу відділ освіти зразу? Ми ж потім будемо передавати відділу освіти.
Воно тут розписано, що Воно вже
Вже зразу.
Вони всі ж автономні зараз.
Тобто ви будете, ваше управління буде роздавати? Ні. Ви сказали, ми приймаємо.
На ліцей номер 1.
Ну, приймає освіта, приймає.
А, освіта
Просто ми рішення робимо.
Я за те питаю, чому освіта не приймає? Кажуть, ми приймаємо.
Ні, то це
Ми приймаємо, це ваше управління приймає.
Де є четверті класи, вони там розподілили. 20 навчальних закладів.
То йде і по селах також, не тільки Тульчин.
Так, шановні депутати, хто за те, щоб питання про прийняття до комунальної власності гуманітарної допомоги, прошу голосувати. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян, Кравченко, Халаман, 5 за.
За.
Тепер слідуюче питання про безоплатну передачу майна комунальної власності Тульчинської міської ради військовій частині 7048. Що це за майно?
Це в них у зв'язку з тим, що в них була там реорганізація, і 7335, це наша частина ТРО, яка була, зараз поки що вона до окончательної реорганізації ввійшла у цю 7048 батальйон.
Що ще? 2 минути.
Передаємо ми підсилювачі DJI Matrice і квадрокоптер Autel дві штуки, і комплекс РЕБ «Замба» дві штуки.
Так, шановні, у кого є питання, голосуємо. Значить, хто за те, щоб винести на сесію проект рішення, прошу голосувати. Попівкер за.
Цугуй за, Багдасарян, Кравченко, Халаман, 5 за.
За.
Так, шановні депутати, п'яте питання. Ситуація з водовідведенням на вулиці Сонячна, село Нестерварка. Хто доповідає?
Сільський староста.
Староста.
Доброго дня, шановні депутати. Донесу вам інформацію таку, що вулиця Сонячна, вона складається частково з асфальтної дороги, потім переходить в бруківку, потім переходить в щебнювання і потім переходить в польову дорогу. І в зв'язку з цими проливними дощами, які відбуваються у нас щороку, з полів наносить велику частину мулу, набирає маху по цій вулиці Сонячній і зносить вниз на асфальтну дорогу, яка блокує повністю прохід людей з вулиці Козацької та вулиці Сонячної та Лесі Українки. Де мусорний майданчик. Тобто і воно щороку у нас, це не проблема не сьогодення, це кожен рік у нас таке є.
Що ви пропонуєте?
Пропонуємо тим, щоб комісія по благоустрою і комунального майна, можливо, направила листа на відділ ЖКХ та благоустрій. В першу чергу треба обстежити з спеціалістами.
І як відвести воду, щоб вона сюди не потрапляла. І залучити, понятно, треба і техніку в подальшому.
Земля не йшла на асфальт, а вести.
Значить, шановні депутати, пропонується проект рішення. Ні, проект рішення комісії. Значить, внести в протокол нашої комісії, надати доручення управлінню ЖКХ, щоб що воно зробило?
З фахівцями виїхали на місце і обстежило даний.
Провело обстеження даної ситуації і прийняло якесь рішення і винесло на нашу комісію свої Да, що треба,
зміни в програмі. Там кошти надо,
Можливо, частково кошти треба на щебнювання, частково там дороги і розкопку, відведення води.
щоб ви дали таку. Значить, хто за те, щоб нам в наш протокол сьогоднішньої комісії внести?
І бажано це зробити негайно. Чому? Тому що ми переходимо в сезон дощів, щоб потім, як вам сказати, коли дощі, дуже важко робити замінні роботи, тобто це робити треба негайно.
Василь Васильович, почув.
Давайте так.
Значить, внести в протокол засідання нашої комісії, доручити управлінню ЖКХ провести необхідні обстеження та й винести на комісію свої вимоги.
І ще, з вашого дозволу, залучити з земельного управління спеціаліста.
Ну, то це вони вже будуть рішати, що кого їм треба.
Вивчити, чиї там землі.
Так, шановні депутати, хто за те, щоб це питання внести в протокол нашої комісії? Попівкер за.
Цогуй за, Багдасарян, Кравченко, Халаман, 5 за.
Все, шановні депутати, порядок денний вичерпався. Хто за те, щоб припинити засідання комісії, прошу голосувати. Попівкер за.
Цогуй за, Багдасарян, Кравченко, Халаман, 5 за.
За.
Які ви питання будете вносити сьогодні до порядку денного?
Чотири питання, ті, що ми проголосували. Сказати?
Наші, може, не всі, то що, по всі?
Військова частина, гуманітарка.
Це ви своїм штатом Гуманітарку Теж треба, зміни до ЖКХ треба.
Да, військовій частині два.
Теж треба, бо гроші.
От, і передати гараж треба.
Все треба.
Чого ми спішили?